З 9 грудня в резерві тепер буде визначатися фотографія військовозобов'язаного. Тобто, якщо у вас були якісь ідеї щодо використання за іншого роздрукованого витягу з резерву, то у вас це вже не вийде. Так що враховуйте це. І єдине виникає питання, зазначається, що фотографія буде взята з біометричних відповідних даних особи. Цікаво, якщо у військовозобов'язаного не було взято біометричні дані, тобто в нього нема ID-карти або електронного документу, де його міститься фото, або закордонного паспорту з біометричними даними. От цікаво, де буде братися фото. Чи буде воно відскановано і взято з військово-облікового документу? Ну, поки це ще питання. Тому в будь-якому випадку, щоб зробити і побачити себе вже в резерві з фотографією, вам треба буде оновити Резерв Плюс. Якщо Резерв Плюс, наприклад, ви не знайдете кнопку оновлення, то прийдеться, по суті, ну, як я це зробив, удалити його і заново встановити. Ну і почекати, коли всі бази оновляться, і ви побачите, чи є там вже ваше фото в резерві. А якщо ні, ну, почекайте далі, пізніше оновитесь. Або, можливо, ви чітко знаєте, що жодних ваших біометричних даних не взято було, ну, тоді, відповідно, і, скоріше за все, і фотографія не висвітиться в резерві. Так що враховуйте це. А з вами був адвокат Андрій Бур'янський.